Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися надзвичайно корисною і важливою інформацією для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Послухайте, будь ласка, уважно. двадцять другого березня Кабінет міністрів України прийняв розроблену Міністерством соціальної політики постанову і уточнив перелік тих внутрішньо переміщених осіб, які матимуть право на отримання грошової допомоги на проживання протягом ще шести місяців. Пам'ятаєте, я раніше розповідала, хто має право на автоматичне продовження і отримувати грошові виплати, кому ж потрібно повторно написати заяву. Щоб уникнути різних думок, різночитань, постанова чітко передбачає, що крім інших мають право на продовження допомоги ще на шість місяців наступні категорії людей. Це люди з тяжкими формами захворювання, яким не встановлено інвалідність, та родини, в яких такі люди проживають. Діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, патронатні вихователі, діти тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. Якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача в сім'ї менше дев'яти тисяч чотириста сорока чотирьох гривень, то також мають право на отримання виплат люди, які здійснюють догляд за дитиною до трьох років або дитиною, яка потребує догляду до шести років, сім'ї, що мають дітей до вісімнадцяти років або до двадцяти трьох років, які є студентами денної або дуальної форми навчання в закладах професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, люди, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі, люди з інвалідністю третьої групи, родини пенсіонерів та студенти, які звертаються самостійно віком до двадцяти трьох років. Крім того, право на продовження допомоги на додаткові шість місяців також отримають ті люди, які старші за п'ятдесят п'ять років, тобто люди передпенсійного віку. Також, що дуже важливо, що продовжено період подання заяв на перепризначення виплат для внутрішньо переміщених осіб до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому навіть ті, хто подадуть заяви у квітні, отримають кошти з урахуванням березня. Якщо ви підпадаєте під зазначені категорії і подасте заяву вже у травні, то допомога вам буде призначена з місяця звернення, тобто з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Також ще важлива інформація, що якщо протягом двох місяців після призначення допомоги внутрішньо переміщені особи, які не працюють, не здійснюють догляд за дітьми чи людьми з інвалідністю, мають сприяти обов'язково своїй зайнятості. Ви маєте стати на облік в центр зайнятості або ж зареєструватися як фізична особа-підприємець та розпочати відповідну трудову діяльність, або отримати допомогу на здобуття економічної самостійності, мікрогрант на створення чи розвиток власного бізнесу, або ж отримати в центрі зайнятості ваучер на навчання. Якщо після перепризначення допомоги ви цього не зробите, то в такому випадку виплату допомоги вам буде припинено.